Цього тижня планова нарада розпочалася із представлення старшого інженера служби експлуатації мереж Броварського відділення «Київоблгазу» Ореста Дацюка. 558 звернень громадян надійшло минулого тижня до Бориспільського відділу поліції. Зафіксовано 23 випадки ненасильницької смерті. Один із них у ліфтовій шафі новобудови на вулиці Ватутіна, 97. Там знайшли чоловіка без ознак життя.
На сьогоднішній день родичі звернулися, пізнали нас, місцевий житель, вів бомжумацький спосіб життя такий, тобто встановлений без ознак насильницької смерті, замерз, предварительно переохолодження.
Окрім цього, минулого тижня на вулиці Робітнича, 19 викрали автомобіль «Hyundai». По камерам спостереження зафіксовано, що транспортний засіб рухався у напрямку столиці. Однак правоохоронці просять встановити більше таких відеокамер по місту, адже це допомагає скорішому розкриттю злочинів.
Якщо можна протокольно занести щодо поліпшення встановлення відеокамер щодо програми «Безпечне місто», так як наші камери, які ми маємо, вони і хорошої якості, але хотілося б оглядові цифрові для фіксації номерних знаків.
Своєю чергою директор комунального підприємства «Бориспільводоканал» Олександр Гануш просить допомогти розкрити злочин із викраденням апаратури.
Прошлої неділі на понеділок з башні СУМ-17 викрадена апаратура по роботі артезіанських свердловин. Сума збитків велика, майже до 200 тисяч.
А треба 500.
А?
А треба 500, щоб кримінальна справа.
Ні, ну а для того це було ще, ми брали її, коли були ціни, імпортна апаратура в доларовому еквіваленті, а тоді було 8.
Сергій Григоренко відповів, що цією справою вже зайнялися поліціянти.
На даний час порушена 185 частина 1, це крадіжка із даною щитовою, проводиться досудове розслідування. Хлопці, так як і наші Бориспільського ВП і патрульна поліція зараз роблять об'їзд металоприйомних пунктів.
Зафіксувати випадок жебракування малолітніх дітей біля ТРЦ «Аеромол» просить депутат міської ради Євгеній Боженко.
Ходять діти невстановленої національності і вимагають там, дай копієчку на картоплю, там, на хліб. І рядом по контуру ходять там 5-6 ромів. І все це смотрять і збирають це все.
Які збирають.
Ну, тобто ситуація така майже криміногенна, мало ли що вона задумає, може кинеться під машину, може щось там когось викинуть. Ну, тобто у мене просьба, поліція, якщо може, поганяти цих хлопців, хто б їх там не було.
А якщо вони не розуміють, то може служба у справах дітей там вияснить, на яких підставах діти там ходять, що вони там взагалі роблять.
Командир батальйону патрульної поліції Борисполя Віталій Горкун зазначив, поліціянти патрулюватимуть це місце, аби попередити злочини. А от заступник начальника Бориспільського відділу поліції Сергій Григоренко повідомив, в цьому напрямку вже розпочали роботу.
Судом все-таки обрано двом циганкам, це сім'я Щербакових, у нас таки були в Борисполі, на соцмістечку жили, запобіжний захід тримання під вартою. Дітей поміщено, наскільки в лікарню, да, мені відомо. Так що в цьому напрямку працюємо.
Окрім цього, патрульною поліцією здійснено 271 реагування. Серед них зафіксовано 4 ДТП без потерпілих, підробку документів на автомобіль, виявлення раніше викраденого транспортного засобу. Також патрульні знайшли 2 особи, які перебували в розшуку. Крім цього, триває боротьба із графіті.
Хочу подякувати активістам міста Борисполя, які зараз активно борються з написами на стінах про телеграм-канали, через які можна придбати наркотичні речовини. Також просимо людей сприяти цьому, якщо хтось бачить, хтось проводить такі написи, то звертатися, повідомляти на лінію 102, ми будемо приїжджати, перевіряти.
Також на плановій нараді міський голова Анатолій Федорчук порушив питання прибирання сміття підприємством ВУКГ.
Ну, після себе прибирайте. Воно розлітається сьогодні по всьому мікрорайону скрізь. Я вчора об'їжджав місто, ну просто жахи, скільки сьогодні кульків валяється, скрізь лежить. Оце якраз одна із причин цього, що не прибирається після цього сміття.
Бачу, я вчора об'їжджаю по Горьку, ну, кульки, да, сильний вітер був, десь, звісно, десь береться. Але не завжди ми з майданчиків, ото будівельне сміття, коли люди накидають битове, мішають з будівельним, ну, ми не встигаємо просто десь раз в тиждень ми об'їжджаємо перелік.
Мається на увазі, коли ви висипаєте сміття, залишається після цього, ну його вкинути назад в контейнер, я за це маю на увазі.
Крім цього, обговорили проблему харчування дітей в навчальних закладах міста. Справа в тому, що кілька разів підряд не відбувся тендер по закупівлі м'яса.
Дуже важко зараз працювати закладам, тому що процедура закупівель, вона робить свою, скажімо так, чорну справу, що дійсно ми не можемо нормально визначити переможця і щоб той переможець привозив продукти харчування у наші заклади освіти. Думаю, що це буде благо, і наші діти все ж таки нормально, кухарі вийдуть на нормальне меню, і діти отримають ті відсотки м'яса, які вони мають отримати.
Заступник міського голови Людмила Пасенко додала, що невдовзі в їдальнях шкіл можуть з'явитися нові страви, адже кухарі опрацьовуватимуть збірку рецептів від переможця мастер-шефу Євгенія Клопотенка.
Вона носить назву «Нове шкільне харчування» та включає 110 різноманітних страв, серед яких салати, перші та другі страви, десерти, соуси і напої.
Євген Клопотенко, він отримав і уже всі сертифікати Держпродспоживслужби, Міністерства освіти рекомендації. Це абсолютний такий прорив нової якості освіти, як можна з тих же самих продуктів, але приготувати зовсім інші страви. У нас зараз опрацьовують усі цей збірник і будуть працювати над новим двотижневим меню разом для того, щоб дійсно трошечки інноваційніше підходити і в приготуванні їжі.
Минулого тижня у місті Варва відбулися змагання Кубку України з пішохідного туризму. Київську область представляли вихованці Бориспільського центру туризму. Вони посіли четверте загальнокомандне місце.
Мають і індивідуальні перемоги в призові місця. Але надзвичайно складні змагання, був прямий репортаж, Тетяна Георгіївна Ракуба робила, і дійсно ми всі переживали, всі проходили ці надскладні дистанції разом із дітьми.
А от директор центру спорту Микола Костянець розповів про досягнення бориспільських футболістів.
У нас на протязі місяці відбувалося таке дійство, як чемпіонат області з футзалу серед дітей різних вікових груп, там 5 вікових груп. Із 5 вікових груп у двох вікових групах наші дитячі команди, Центр спорту «Фаворит», вийшли в фінал.
Наталія Басюк, Вадим Погребний. Новини. Телеканал «Бориспіль».